Смітник для органічних відходів у парках Чернівців встановили компостери для переробки рослинних рештків. Як користуватись екологічною новинкою та чим вона корисна – деталі вже за мить.
На перший погляд, чималий дерев'яний ящик в парку Шевченка насправді контейнер для компостування органічних відходів. Сюди можна викидати шкурки овочів та фруктів, хлібні залишки чи скошену траву. Всередині все це перетвориться на своєрідні добрива для нових рослин чи дерев. Ініціатива переробки рослинних рештків виникла завдяки небайдужим екоактивістам та учасникам програми «Апшифт». На це студентів надихнув приклад Львова.
Це є якби цінний ресурс, який потрібно використовувати, його можна переробляти в компост та використовувати, але, на жаль, коли він потрапляє на сміттєзвалище, він там лише створює шкоду, виділяє вибухонебезпечний та парниковий газ метан і забруднює інші відходи, які могли б бути перероблені. Ось. Але завдяки компостерам, таким штукам в громадських місцях, ми розповідаємо про те, що є альтернатива, є можливість легко переробляти ці відходи прямо на місці, наприклад, як тут в парку. От, і це круто, екологічно і до того ж естетично, тому що є дуже багато міфів, що це там запах, негарно і так далі. От ми покликані ці міфи всі розвіяти і розповісти людям, що це насправді легко, корисно і екологічно.
Хлопець каже, при дослідженні проблеми не знайшли у Чернівцях жодного компостера, хоча саме органічний непотріб займає близько 50% викинутого сміття, а переробляється чи не найшвидше.
В середньому процес компостування займає десь один рік, може довше, може менше, залежно від умов. От, тут є три секції. Ми спочатку заповняємо першу, поки в першій готується компост, другу, потім третю, і коли ми дозаповнюємо третю, в першій він вже готовий точно, можемо його використовувати. Підручних матеріалів, найбільш екологічно це з дерева.
Іван запевняє, незручностей через еко-контейнер не виникне, в парках не буде відчутно неприємного запаху.
В школах ми встановили з сосни. При правильному використанні ми якраз маємо встановити табличку, на якій буде написано, що можна кидати, що категорично не можна. Запаху не буде. Ну, запах є якби у всіх речей, але запах буде природній. Це може бути запах прілої трави, прілого листя. Тобто воно і так присутнє в парку, тобто запах природній.
Чернівчани розповідають, ініціатива досить цікава, тож також намагатимуться сортувати сміття.
На мою думку, сортувати сміття нам потрібно всюди, у будь-яких регіонах, і нам потрібно встановлювати такі от компости при будь-якому житловому комплексі, щоб не створювати певних проблем, безладів і щоб навчати людей того, як правильно жити. Щоб не створювати безлад у нашому місті, щоб був порядок, щоб люди знали, як правильно його треба сортувати, і щоб вони розуміли цінність і важливість цього.
Багато їздив по Європі, де цим займаються, і так вплотну.
От, що сортують, люди вже свідомо доходять до того, що це треба необхідно сортувати сміття. От. І я вважаю, що це така необхідна потреба. От.
Компостери в парках передали на баланс Зелентресту.
Система компостування буде впроваджуватися і на інших об'єктах, тому що це дуже актуальна тема на сьогодні, враховуючи екологічний стан не тільки в місті, в країні, в світі. То я ж кажу, маленькими кроками це все ж таки будемо потихеньку впроваджувати і на інших об'єктах.
Учасники апшифту вже встановили 4 таких компостери у місті. Біля кожного розмістили таблички нагадування для правильного використання. Наразі молодь шукає нових інвесторів для подальшого розвитку екопроєкту. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.